Фух, щось я на вихідних ніяк не можу віддихнути. Одно тягаю ці коробки. Ну, таке життя. Значить, на цей раз ця коробка. Це у нас, короче, садовий измельчитель, подрібнювач гілок. Тому що оці два брата, звісно, вони супер. Но ними дуже довго, та й на вулиці холодненько. Оце перерізаєш ці веточки, почикав, попиляв в горах, короче, веток, і оце стоїть, чи батя сидить, чи я ото, ну, в основному батя. Я ото е, пообрізаю, а він ото сидить, муторну роботу цю робить. Короче, рішили з сімейним этим самым, так сказать, кагалом, що хватить оце мучиться. Треба щось рішати. В общем, купили отакий подрібнювач. Е, е, на цей раз електро, так як вже треба відходити від цієї техніки. Е, ну, оце все масла, клапана, газ. В общем, електро. Переносочка, по посадках не їздимо, е, чисто в саду. Е, сад фруктовий, дуже багато дерев, е, десь до п'ятидесятків. І оце кожна осінь. І оце е, постійно ці кучі або в тачки. В тачки невдобно, багато не вивезеш. Коротше, це все е, приходиться кромсати. Он, ну, взяв е, е, акумуляторний секатор і пилочку. Звісно, вещь удобна, ніяких шнурків, ніяких бензинів. Все шмале, нічого делать. Ну, а потім же ж як нашмали кучу, то приходиться ото сидіти і е, це все діло по півдня перерізати, щоб вивозити. Ну, щоб об'єм зменшить, а вес увеличить, так сказати. Ну, тепер будемо тирсу шурувати. Може, ще бізнес буде, будемо коптити. Ну, може, не ми будемо коптити, а можна знайти тому, кому це треба. З персиків, там, з яблучок, з грушок, сливок, з аличі. Е, ну, натурпродукт буде тирса. Не жидкий дим, а той, що там повно його продають. Так, ну добре, розпаковуємо. От паспорт до подрібнювача гілок. Ну, прям така цікава річ. Прям получив задоволення. Во-первых, ну, качественный такий аж картон. Скіф точка U A, тут всі номера. В общем, вся інформація. Ну, це паспорт, конечно, універсальний на два бензинових і на електричний. Ну, в основному упор тут стоїть на бензомотори, які використовуються в моделях. От. Моя модель W S E сорок один вісімдесят електро, оця. два і два мотор кіловата.
Все на такій зрозумілій мові, що, ну, нема нічого лишнього, все чітко. Ну, бачите, тут бензиновий двигатель, ну, тут техніка безпеки, це все уважно треба перечитати. І саме головне, ну, що зараз мало хто робить, в деяких випадках взагалі паспорта не присилають, як у мене з інвертором було. <laughs> Тут все, гарантія, печатка, коли купив, яка модель. Ну, ну, приємно ж, ну дуже приємно, коли отакі дрібниці, ну як, гарантія це не така ж дрібниця, ну мало хто цим зараз вообще додає отакі речі. От, ну, дуже, от, прямо аж настрій підняло, що от, ну, все-таки є продавці, які, ну, репутацію свою дорожать. Так, ну а ми переходимо до розпакування. Так, міряємо. Толщина два і п'ять. Видно, да? Ну такий він, важкенький. Так, ладно, сюди ложимо. Опа. Так, що у нас тут? Це рама. Ну, теж з такого ж металу, я міряти не буду. Отвори тут універсальні, рама одинакова така і на бензинових версіях. Просто отвіри зробили і під електродвигун, і під бензодвигун. Ну, то есть універсально. Ну, я вважаю, це нормально. Розпорочка. Я б це ще тут додав би якісь шипи, щоб він не переміщався, може яка вібрація буде, або якісь, ну, два отвора просверлити, якісь подушки чи металічні. Ну, це на замітку тим, хто їх виготовляє, щоб мали на увазі, що це б не помішало. Так. Колеса. До, до речі, колеса. Ну, з камерами. Чи без камерка, ну, я маю в виду пневмо. Так, три два нуль чотири. двісті шістдесят на вісімдесят п'ять. Ну, це стопудово. І там таке, як, може видно буде, е, по, по, этому, по типу ігольчатого, ну, сепаратор чи як він, ігольчатого такого ролики стоять, коротше. Ну, подивимося. Так, скільки тут йому качать? Не написано. Не написано. А, написано. тридцять три нуль чи тридцять П С. Коротше, три атмосфери. Ну, вони накачані.
Так, одне колесо і друге колесо. Все те ж саме. три два нуль чотири. Так, ручка. Ручка для, ну, переміщення. Тут вона крутиться щось. Наверное, виставляється, як удобно. Чи так поставити, чи, ну, чи так тягнуть. Ну, коротше, о, фіксується вона. Отворів нема ніяких, просто барашка зажимається і все. Так, ну і саме головне. А ні, ще не головне. Тут пакет з метізами. О, пакетик. Так. До речі, теж дуже важлива річ. На дні не просто картон, а фанера, щоб не продавлювало, як би сказати, дніще. Бо бува приходить, а воно порване, там подерте. Так, ну оце і все. Простота менше утворює проблеми. Отак і все. Так, зараз я покладу електродвигун на верстачок і подивимося, там заміри зробимо йому. Деякі, деякі заміри. Так, ну, кабель отакий з вилкою йде. шістнадцять ампер. Зараз по маркуванню тут десь, ну, в общем, три на два з половиною, двадцять п'ятий рік. Тобто, собирався він в цьому, в цьому році. Так, панель управління Єті, до речі. Хто в електрики там трошки то саме сталкувався. І все. Одиниця включили, нуль виключили. Тепер дивіться, які тут, ну, фланець чи як, фланці, да? Корпус, який шов. Шов прихваточний, не сплошний, но розміри, чи як їх не розміри, а діаметри вважаю, вражають. Йопту, десятка. Цей і цей п'ять і два. десять, п'ять і два. Ну, то есть техніка така, знаєте, не з жесті зроблена, як обично це. Може, дійсно, це у нас в Харкові робили його.
Спорить не буду, не знаю. Барашки для закріплення рукавів подачі і выброса. Зараз переверну ножички, подивимося. Так, один ніж ось ось стоїть, я не пойму, він неподвижний. Яку він функцію виконує, мені непонятно. Ну, наверное, конструкторам видніше. А це другий ніж, він двосторонній, він міняється. Ну, якщо не хочете точити, поміняти. Закручен на шестигранники. Такий ножичок. Острий. Ну, дуже острий. Не знаю, навіщо на гілки так гострити. Ну, наверное, так треба. Тоже барабан зроблений. Бляха. Капець толщина. Ну, ви чуєте, що сталюка така, вон, бачите, все проварене. Так, це. Він тут один чи ні? А ну, зараз ми його намітимо. Один чи ні? Ні, два. Бачите, цей без метки приїхав. А це другий зараз буде той, що я помітив. Блять, щоб палець не відгризло. Да, два ножа. Ну, а це якийсь третій, я не пойму. Ну, він не двигається, він якось стоїть, не знаю. Так, тут під ложечку вони поклали. Отакий пульт управління, наверное, конденсатори. Тут стоять. Не знаю, вскривати чи не надо. Давайте вскрию. Я ж люблю це дело. Так, ну я їх не можу одідрати, вони там, як обычно, на силиконі приліплені. Короче, так. Отакі дані. чотириста п'ятдесят вольт. Ага, і другий. Отакий. Такий клемник. До речі, все на клемничках. Обжато. М, Перемикач. Отакий на чотириста вольт. От. Ну, в принципі, все, що мені потрібно. Я потім ще його ватметром заміряю, скільки він тяне. Так, отака табличка. два і два кіловата, три тисячі обертів.
Так, коефіцієнт нуль дев'яносто п'ять, це хороший коефіцієнт. Отак. двадцять п'ятий рік. Серійний номер. Даже медні эти не пожаліли закльопочки. Асинхронний тип АІ, такий-то, такий-то. Ну, чесно, от себе скажу, мені от виконання от таке нравиться. Во-первых, нема нічого лишнього, а те, що потрібне, воно виконано, ну, скажімо так, на п'ятерочку, по п'ятибальній на п'ятерочку зроблено. От, ну, немає поки до чого доковирятися. Ну, от якщо бува, бува таке, от як китайську ту саму, та ну пластик воня чи ні? Даже пластик Китаєм не воняє, я не знаю. Може, дійсно це все наше. Так, в комплекті є такі чотири болта для гайки і чотири шайби. Шайбу вдіваємо не на головку болта і заводимо знизу. Зверху ви ніяк не попадете, тому що ребра охолодження двигуна не дають. Поэтому, ну, це і правильніше гайка зверху. Поэтому сперша болт знизу, потім одівається шайба, а потім затискається гайка. Далі, після того, як закріпили на рамі двигун, <clears throat> обтягли, ставимо е, вибросний рукав. Він крепиться отаким одним болтом, їх в комплекті два. Під нього ложимо під головку шайбочку. Гайки тут нема, різьба в самій, в самому флянці. Це під барашек. Трошки викручуємо барашек, щоб зайшла ця частина, і потім вставляємо в оцю частину наш болт. Рукав те ж саме.
Ну що, красень який, а, получився. Все просто як конструктор детский. Точно. Единственное, я сюди поставив свій болтик, шестигранничок і законтрив гаєчкою. Тому що, ну, ця барашка, вона, ну, руками її добре не зажмеш. От, а ручка може, пос- ну, трошки ру- вона тут не рухається, ну, може, як по кочках котить, воно буде її, ну, трошки провертати. Можна було, звісно, отвір там зробити. Можна було. І було б непогано. Ну, ладно. Я вже поставив е, під шестигранничок, все чудово. Схватив і покотив у садок оброблять. Не оброблять, а перероблять. Перевіряйте, щоб тут нічого не залишилось, ніякого там упаковочного матеріалу. Ну, коротше говоря, якось так получилося. Ждем. Стою, балакаю сам з собою, камеру не. Опа. Блекаут. На сонці. Ну, батарея тут одну поділку не дозарядила. Ну нічого. Это, короче говоря, э, по поводу цього апарата. Значить, що? Значить, не получилось у мене заміряти мощность аторчиком своїм. Э, Короче, сработало, в защиту пішов. Тобто пускові токи більше шістнадцяти ампер, так що майте на увазі, у кого там водні автомати на шістнадцять, може бути проблема. Ну, э, на всяк випадок це скажу. Вот. Э, По поводу, ну, двигателя, значит, двигатель хороший, мощный, видать, э, обмотка все-таки там соответствие мощности, ну, може, ще й медна. Я не вскривав кришку. Вот. э, Короче, два і два кіловата тут есть, я думаю. Ну, так як шістнадцять вирубився у мене при старті. По поводу рубки, значить, е, ветки до чотирьох сантиметрів рубає, ну тільки чотирьохсантиметрові бажано подавати поступово. Не так, що різко давить, поступово він рубає їх нормально. А так е, я дав зразу ж, поки приловчився, то два рази е, тот самий інвертор перегружався. Ну, не вибив, защита, все, робота. О, про- по перегрузу. Е, Так, е, до чотирьох сантиметрів, звісно, він свободно їх ковтає. Коротше, щепу получилося отака.
Такої фракції. І, значить, що ще? В принципі, я довольний, батя теж. Ну, то він сидів цим секатором, там в корзину клацав мільйон разів. Е, ну, а в кого такого немає, просто руками, или же палить оте, ті ветки, якби теж не бачу смысла, це все воняє, прованюється. А так воно все стерильно, ще й можна щепу там комусь і толкнуть коптильщикам з фруктових дерев'їв. Дуже гарно, гарний продукт виходить. Все, в принципі, по шумності ви чули який. Ну, я б не сказав, що прям він там громкий чи шумний. В общем, нормальний апарат. Я задоволений, просто треба приловчитися. Поначалу потихеньку, там по одній веточці кидав, потім по три, по чотири вже віники такі шурували, що він їх, короче, молотив і навіть і не заїкався. Ну, ті, що по чотири сантиметра, звісно, вони ем, ну, не то, що важко, він то рубає, але він йде возбуждення, ну, короче говоря, не то, що возбуждение, то есть э, мощь, повышается ток і срабатує, короче, защита, у мене інвертор вибив. Я протупив, треба було е, від мережі просто перевести е, трьохпозиційний перемикач. От, а він у мене отак і залишився. Ну, попробуємо колись ще. Сад великий, є ще що рубати. Що ще? Сухі ветки, да, не бажано. Сухі ветки йому, ну, короче, я не пробував, ну, я просто дивився там у людей, як вони мучають їх, то, ну, це издевательство. Поэтому свіженькі веточки нарізані, там, що пообрізали, щоб не тягати е, по дві ветки через е, там весь двір, кудись там тянуть листя, це все розноситься. Тобто по місту зразу перерубали його і все, десь у якусь е, кучу там, та і все. Все, в общем, таке було відео. Всім мирного неба і багато світла.